До нас сьогодні завітав поет, композитор, бард Олександр Смик.
Дякую. Дякую. Фестивалі. Я сам зробив близько дванадцяти всеукраїнських фестивалів. Хто-небудь з вас пробував робити фестиваль сам? І з таким фінансуванням, як тобі завжди допомагає держава, або там е, спілка, або твої колеги, друзі. Повірте мені, цій державі зробити фестиваль, який би означив. А фестивалі, чому я перестав робити? Розказую. Тому що е, коли пішла пошесть на українські фестивалі, і от куди б ти не приїхав, одні ті самі люди. От ти приїжджаєш, вони одні ті самі, два-три обличчя інших, а ті самі кочують з фестивалю в фестиваль, фестивалю в фестиваль. Фестиваль – це є відкриття. Фестиваль – це є е, школа якась певна, яка повинна винести якийсь результат. Коли я придумав фестиваль «Повстанські ночі», це був фестиваль, який мав на меті систематизувати пісні повстанські. І як результат це були записи цих повстанських пісень регіонів, записи нотні, потім видана книга, потім систематизована, а потім їх почали всі співати. Якщо я цим не задумувались, потім я пішов по іншому шляху. Я почав дивитися, ну самі прості. От приїхав уже сюди в Тернопіль з Славіком Громадським, з Ролісом. Ми почали дивитися. Люди добрі, виявляється, у нас немає систематизованих пісень для української армії. Українська армія співає будь-що, а пісень немає. У нас не було пісень до цього часу, поки ми не зробили для шкільних вечорів і випускних вечорів. Ми це зробили. І мені дуже прикро, коли по ай сі ті ві в цього року показують, що Україна, там київські школи показують, там житомирські школи, вони якісь там недолугі переклади роблять туди-сюди. А воно вже давно все зроблено, воно зроблено у нас в Тернополі. Вже систематизовано диском, вже роздано по школам, вже перші випускники пішли з українськими піснями. Так само з туристичними піснями. Скільки в нас туристів, а туристичних українських пісень немає. Я розумію, що творче. Що таке співати українську пісню, я вам скажу. В вісімдесят сьомому році е, був перший фестиваль української авторської пісні. Я працюю в жанрі української співаної поезії або української авторської пісні. Тобто, коли ти сам наспівуєш, власне, свої тексти і підіграєш трішечки на гітарі. Mm.
Нас закликали в Чугуїв, тому що зараз дуже багато історії пишуть, як з'явилася українська авторська пісня. В основному це хлопці, прихильники історії Єрусалима і вихідці звідти, починають історію. Ми ліниві, ми свою історію ніколи не пишемо. Але насправді було все так. Чугуїв, з одного боку річка із тифом, з іншого боку аеродром із реактивними літаками. І перший фестиваль української пісні збирав шістсот виконавців, із яких аж троє співали український текст. Оці троє були Олег Покальчук, Олександр Смик, і потім ми шукали Едуарда Драча цілу ніч. Оці троє в вісімдесят сьомому році єдині, які співали українською мовою отут, на Україні. Потім далі був вечір в Танюка, де були вже зібрані тринадцять аж виконавців, в тому числі із Тернополя Олег Герман з донькою. Він виступав на тому вечорі. І в цей вечір якраз був у молодіжній студії Танюка. І він дуже цікаву афішу мав. Афіша була така: вечір тринадцятий авторської пісні, мабуть, останній. Потім його закрили. Просто, просто взяли, закрили йому цю студію. От. Потім був «Оберіг», який передував геніальному фестивалю «Червона рута». Так от, на фестивалі «Оберіг» там теж зібралося вже аж двадцять чоловік. Тому що ми з Олегом Покальчуком шукали їх по одненькому, по всій Україні. вісімдесят дев'ятий рік, це якраз той був рік, коли хлопці вже хотіли говорити про Україну, але тоді ще далеко цього не можна було робити. Пісні співались різні. О. Ну, я нагадаю просто із, із того часу. Катерина, Катерина, дівка рум'яная, в невідмовності гостинна, хто ж її не знає, де немає чоловіка, знають кавалери, день і ніч, і вік од віку гупають у двері. Висить шабелька крислата, люлька для потіхи, і трясеться її хата горілчаним сміхом. На подушках кров'ю сходить червона калина, вічно покриткою ходить наша Катерина. Є надія, хрест натільний, що вдягнула мати, і молитовка недільна.
Мало що й казати, хто зашле сватів у хату, панове старшино, годі б справді дівувати нашій Катерині, годі б справді дівувати нашій Катерині. Тоді Олег Покальчук робив перші вечори по Стусу. Ну, вони тоді займалися транспортуванням тіла от, з Олексою Тихим. Стуса і Тихого везли. І ми робили декілька вечорів, присвячених Стусу. От тоді були теж цікаві речі, і пісні народжувались, ну, я не знаю, напевно, від того, що нам відкривали от стільки історії. Це зараз добре, можна по історії ту прочитати, один так про неї пише, другий так. О. А тоді було все цікаво, і це було таке об'єднання, яке е, українських авторів, які ми, ну, ставали, якби, я не знаю, якби, нікому не забуду, розказую випадок. У вас тут є такий Ігор Стефлюк. Е, він теж учасник авторської пісні, перших оберегів. До речі, дуже цікавий. Тоді Стефлюк колись зібрав, а хлопці такі, ми завжди виступали, ну, в такій більш мобільній групі. Це Стас Щербатий, Левко Бондар, поки він не пішов уже бункер Ю робить. Потім Панчишин, поки ще був у Львові. Був такий Кіндратишин, цікавий хлопець, але потім він пішов в архітектуру більше з Івано-Франківська. Хоч пам'яті щирі, шануймось, панове, а пам'ять народу піди, відбери, ген жовто-блакитні, а ген малинові. На ратушах наші цвітуть прапори. Здавалося, не варто нам Бога гнівити. Вже молодь поволі злітає у вир. Шануймось, панове, нам жити і жити, доки не зморила серця нам Сибір. Ой, де ви, ой, де ви, літа молоді, Ви десь розгубились в шаленій борні, а хто з нас не мріяв під дзвони Софії в'їжджати у Київ на білі коні? А хто з нас не мріяв під дзвони Софії в'їжджати у Київ на білі коні?